Картини Єремії належать до жанру, який процвітав до появи фотографії, але актуальний він і сьогодні. Талановитий художник з легкістю наділяє інтер'єр внутрішньою життєвою силою, яку не може висловити фотокамера, незважаючи на статичність об'єкта зображення. Кожній його роботі відчувається великий спектр емоцій, руху і драми, що робить їх неймовірно переконливими. Отличие від звичних три ді-проєктів, вони виглядають живими і природними. За багаторічну працю на благо мистецтва в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого ім'я Єремії Гудмана було внесено в зал слави Hall of Fame Special Citation Recipient журналу «Інтер'єр Десіт». Розповідаємо про секрети творчості великого майстра унікального жанру портрет інтер'єру. Прекрасна таємниця. В свої дев'яносто три Єремія практично постійно в роботі. Це моє життя, зізнається він, за довгі роки творчості вивірено кожну мить процесу, розчет перспективи змалювання форми, додавання обсягу, підбір палітри. За допомогою лупи Єремія регулярно і ретельно контролює точність кожної деталі проекту. Наносячи полотно фарби, він намагається відчути пензлем і на дотик кожен елемент, немов оживляючи зображення. Помімо розчетів і вивірених ліній, для художника важливо відчуття світла і романтичні свойства. Єремія намагається передати почуття суададе саюдаде, що з португальської перекладається як таємнича туга. На думку Гудмана, це саме чудове слово, котре обязательно повинно бути в нашому лексиконі. Воно асоціюється зі світлою грустю, спогадами, мріями про іншу реальність. Суададе означає стремління до чогось, що ви не можете точно відтворити у своїх фантазіях, але чудово це відчуваєте, це очікування розкриття прекрасної таємниці, пояснює художник. Творчий пошук. Він був п'ятою дитиною в сім'ї російсько-польських емігрантів. Дата народження Єремії оточена магічними двійками двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, але вчився він добре і закінчив не одно авторитетний заклад в області дизайну і мистецтва, в тому числі йоркські школи Парсонса і Франкліна. Мені дуже пощастило, зізнається Гудман. Мої батьки дозволили мені вчитися в середній школі Лафаєт в Буффало, де в розпал Великої депресії було не менше п'яти першокласних вчителів мистецтва. Отримавши вищу освіту, Єремія планував зайнятися сценографією і працювати з кращими майданчиками Голлівуду і Бродвею, але доля склалася інакше. Свій шлях почав в якості ілюстратора рекламних матеріалів, книг, журналів і дизайнера вітрин магазинів. Моя перша робота, як я тоді думав, була для Йосипа Платта, який створив фільми «Віднесені вітром» і «Ребекка». Але я ніколи не працював на майданчиках цих картин, я працював у Нью-Йорку як дизайнер. І коли для мене настав час по-справжньому зайнятися створенням фільму, він доручив мені звичайну, Рутинну роботу. Але в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Джон Гілгуд, знайомий актор художника, запропонував Гудману намалювати портрет свого інтер'єру. Побачивши його роботу, портрети своїх кімнат поспішили замовити Сесіл Бітон, Ельза Скіапареллі, Діана Вріланд. Такий успіх відкрив для майстрів горизонти і доленосний шлях до слави. На служінні мистецтву, хоча Єремія іноді працює на полотні, маслом або акрилом з застосуванням казеїну, більшість з портретів інтер'єру робиться на папері в комбінації з прозорою аквареллю і гуашшю. Його ранні малюнки більш буквальні і менш атмосферні, ніж пізні роботи, які демонструють високий рівень майстерності, продуманість кожної деталі і графічний лаконізм. Творіння Єремії знамениті на весь світ. Він створював інтер'єри для знаменитих представників мистецтва Едвард Голді, Пабло Пікассо, Девід Хікс, моди Ів Сен-Лоран, Кароліна Еррера, Жанна Ланвін, кіно Грета Гарбо, політики сімейство Рейган, герцогиня Віндзорська. Його ілюстрації прикрашали провідні модні глянці Harper's Bazaar, Home Garden, Vogue, Vanity Fair, The New York Times. Персонаж, втілений у формі. Після тисяча дев'ятсот шістдесятого року під впливом техніки бравурної акварелі Джона Сінгер Сарджента стиль Єремії змінився, перетворившись на щось більш особисте. Художник навчився в бистрих мазках висловлювати складну світлотінь. Ще один сильний вплив на Гудман – традиційний японський живопис. Це особливо помітно в його чорно-біло-сірих екзерсисах середини століття, портрет кімнати. Вважає Єремія, він завжди підписується одним ім'ям. Повинен виражати індивідуальність людини, яка там живе. Це персонаж, втілений у формі, що не підвладне фотокамері. Завдяки кільком каліграфічним мазкам Єремії, яке крісло з парчевою оббивкою або старовинне барокове дзеркало немов оживає. До шістдесяти років всі картини я писав прямо на місці, в кімнаті, яку зображував, розповідає Єремія. Я досі так працюю, коли можу. Однак в деяких випадках це неможливо, тому в останні роки я іноді працював з фотографіями, нотатками та ескізами. Він захоплює простір, поєднуючи оманливо невимушену, але дуже точну перспективу з грою світла і тіні. Це добре окреслює межі форми, створюючи атмосферу. Моя робота – емоційне враження від кімнати, зізнається Гудман. Я хочу захопити найбільш драматичний момент інтер'єру у світлі свічок, під променями яскравого сонця або в зимовий день. Я хотів би нагадати своїй аудиторії, що рука здатна захопити це перш ніж фотоапарат. Зараз Єремія Гудман живе на Манхеттені, там розташована його майстерня, де він продовжує активно творити, переконуючи нас в тому, що в шалений вік високих технологій традиційний живопис і справжнє мистецтво не втрачають своєї актуальності.